Щоб не сталося біди, дотримуйтеся правил безпечного відпочинку. Купайтеся лише у спеціально відведених місцях, де є рятувальні служби. Служби. Діти мають бути під пильним наглядом дорослих, а підлітки проінформовані.
Сьогодні здійснено виїзд для відпрацювання однієї з найпопулярніших водойм серед населення Хмельниччини у селі Головчинці. Під час відпрацювання застосовувалися безпілотні літальні апарати з гучномовцями, де людям наголошувались основні правила поведінки на воді. Пішими групами проводилась роз'яснювальна робота серед населення та вручалися інформаційні листівки від ЮНІСЕФ та ДСНС, де вказано основні правила поведінки та заходи безпеки під час відпочинку на воді.